Привіт, мої хороші! І так, ми на уроці з вами «Я досліджую світ». І е, хотілося, щоб ми з вами пригадали, що ми говорили на попередньому уроці. І так, пригадуйте, у нас була зустріч з дідом Оксеником, але ми зараз ще раз прочитаємо з вами текст і пригадаємо тему загальну, а тема в нас була «Подорожуємо і відкриваємо світ». Ми пригадували, як подорожувати, чим подорожувати і чому люди йдуть е, і готуються до подорожі. Тобто, чому люди люблять подорожувати. І так, на сторіночці шість давайте з вами пригадаємо, ознайомимося, хто ще не чув, «Веселка щастя для України» або «Дива діда Оксеника». Ви зрозуміли, що Оксеник – це ім'я діда. І так, мої хороші, уважно слухаймо. У ніч на Івана Купала дідові, е, дідові Оксенику наснилася яскрава веселка, яку було видно звідусіль. Люди дивувалися, дивилися на неї, усміхалися і ставали щасливішими. Такого дива ще не було, подумав дід Оксеник і прокинувся. Де мої магічні кристали? На галявині перед хаткою, е, хатою чародій розклав три кристали і промовив закли, заклинання. Умить перед ним виросли три блискучі квітки з пуп'янками, схожими на капсулу зі скла і металу. Дива та й годі, ці гаджети, діджити вже і чари проникли. У чари проникли, мабуть, і жевжики вийдуть якісь дивуваті. Пелюстки квітки капсули розкрилися, і на траву вистрибнула невелика істота. За мить їх було вже троє. Третя, найбільша капсула від'єдналася від стебла і, облетівши навколо галявини, приземлилася біля діда. Розчинилися, розчинилися дверцяти і визирнув іще один жевчик. Оксеник простягнув долоню, і малюки спритно залізли на неї. Дідусь лагідно промовив: «Любі мої жевжики, ви тут тож наша славна Україна, окрім усіх багатств, що має, може отримати ще й веселку щастя. Вона засяє над країною в перший день наступного літа. Якщо до того часу ваш жевжоліт побуває у столиці України, в кожній її області, і ви встигнете зібрати чарівну скриньку двадцять шість знахідок, щасти. Жевжики по черзі потиснули Оксеникові великий палець і побігли до капсули жевжольота.
Як ви вже зрозуміли, що цей твір – це є казка, а не розповідь про реальні події. Що дід Оксеник мав на увазі, коли сказав про багатство, що дід Оксеник мав на увазі, коли сказав про багатство України? Звичайно, про наші досягнення, про наші міста, про нашу незабутню красу, про наші традиції, про наші поля, все ріки, гори. Ось про це мав на увазі дідусь Оксеник. Що мають зробити жевчики, аби сон дідуся здійснився? Що він хотів? Щоб вони зібрали в чарівну скриньку двадцять шість знаходок, знахідок, так? І так, давайте з вами подумаємо і пригадаємо. Він їх відправив куди? До столиці України. А яка столиця нашої України? Кожен про себе прокажіть. Правильно, ви молодці, я впевнена, що ви це знаєте. Це є столиця України, це є Київ. А яка найбільша річка в Україні? Це також наше багатство. Це теж знахідка. Вірно, мої хороші, це річка Дніпро. А ось на ще питання. А який основний закон нашої держави? Всі пригадали? Конституція України. І так, давайте розглянемо з вами ось це, ці завдання. Кажуть нам, підкресли в кожному рядку назву вигаданого предмета або істоти. Хороші мої, ви повинні завести зошит, так як і з української мови, з математики, з читання, але з української мови і з математики ми заводимо по два зошити, щоб ви могли мені здати, я перевірити встигла. А з читання і Я Д С ми один зошит заведемо. Все так само підписуємо, як і з тих інших предметів, лише пишемо в третьому рядочку з Я Д С. Має бути три великі букви. Ось зараз я вам покажу. Третій рядочок ви пишете для, у другому для робіт, а в третьому з Я Д С. Зрозуміли, мої хороші? А все решту так, як ви підписували попередні зошити. Для чого нам цей зошит? А ось для першого ж завдання. Ось я вам зупинюсь, і ви подивитеся. Нам треба виписати ось це завдання. А людина, жевчик, ви пишете число, класна робота і виписуєте так, як ось тут. Другий Б. Жевжоліт, літак. В. Магічний крис-, магічні кристали, гаджет. І нам треба, щоб ви у кожному рядочку підкреслили предмет, назву предмета вигаданого або істоту вигадану. І так читаємо: людина, жевжик. Ну, звичайно, ви догадалися, що підкреслити. Вигадану істоту, жевжоліт, літак. Те, а вигадане, ви знаєте, це те, що не існує, що ми собі придумуємо, те, що бачимо в сні, так як наш дідусь Оксеник. Магічні кристали – гаджет. Ну, гаджет, я надіюсь, що всі знають, що таке. Це наші телефони, це наші комп'ютери, це наші планшети. Наступне завдання. А наступне завдання ви також виконаєте у зошиті. Вам треба буде написати два і виписати, з'єднати лініями відповідні частини тверджень. Отже, я ось так кладу, щоб вам добре було видно, ви можете зупинити і тоді будете бачити. З'єднати. У казці описуються вигадані події, фантастичні герої і явища, чи події описуються як достовірні, що відбуваються в певному місці і пов'язані з конкретним часом. Ви це маєте переписати і з'єднати. В оповіданні що вибрати? Ну, ви вже, напевне, всі здогадалися. Ось це таке буде невеличке завдання в класі. А на домашнє завдання ми трошки пізніше я вам ще дам завдання. А зараз ми з вами перейдемо до першої пригоди. Пригода перша. Так? А це ми прочитали з вами про дідуся пригоду першу, так? А перша знахідка, це вже друга пригода, ми зараз ознайомимося.
Послухайте уважно, бо також нас чекають завдання. Капсула з маленькими мандрівниками беззвучно линула в повітрі. Блискавко, розгортай мапу. Мапа, друзі, це є карта. Погляньте, червоним у самому центрі світиться місто Київ, одразу помітила Жевжичка. Номуле, скеровуй жевжоліт туди, пального вистачить? Так, стартова заправка, повний бак, зазирнімо до скриньки. Пуз, Пузлик дістав із кишені пульт, натиснув кнопку, і скриня відчинилася. Усі побачили панель з цифровим табло, де світилася точка Київ та порожнім, порожнів порт у формі тризуба. У столиці маємо знайти герб України і заповнити порт. Тоді відкриється наступна точка маршруту, пояснив Пузлик. Жовтоліт зупинився біля жовтих воріт, але ніхто з людей його не побачив. На пошуки тризуба вирішили відрядити блискавку. Вона одразу помітила цей символ на рюкзаку дівчинки, що фотографувала друга біля історичної пам'ятки. Є ідея, примружила блискавка, примружилася блискавка і, діставши смартфон, створила голограму туристки з Австралії. Вона привітно всміхалася українці з брелоком тризубом і простягнула їй значок із кенгуру. Обмін відбувся вдало. За хвилину Жевжичка змогла покласти до скрині першу знахідку. Як ви думаєте, чому першу зупинку Жевжоліт зробив у Києві? Звичайно, це ж наша столиця, з якої все починається, так? Найголовніше місто в Україні – це велике, гарне місто, яке, як і в даний час ви бачите, наші воїни в першу чергу дивилися захистити нашу столицю, щоб не змогли зайти ворожі танки. Вони їх вигнали всіх, хто хотів добратися до центру Києва. Вони не дали щоби наше місто головне було зруйноване. А цього прагнули дуже наші вороги. Отже, першим об'єктом, який жевчики мали знайти, був тризуб. Де іще ти можеш побачити цей символ? Вірно, друзі, ми його можемо побачити у багатьох місцях, так? А особливо тепер люди навіть носять на грудях, щоб бачити і відрізнятися від рашистів. Отже, це наш головний знак, який показує, що ми українці. Тризуб, так? Це є державний герб України, який тільки він може показати прапор і головна пісня, гімн, що ми Україна, що ми українці. Так, мої хороші, це ми повинні дуже добре запам'ятати і дуже добре знати. Давайте розглянемо з вами всі разом е, ось наш головний державний герб. Так? Ось він, так? Головний державний герб. Це є герб не держави, хороші мої, державний герб України. Так? Ось тут ми поставимо циферку один. Як ви думаєте, у нас є герб міста тут Києва, герб міста Львова і герб міста Одеси. Давайте з вами поміркуємо, який же герб міста Києва буде, Львова і Одеси. Державний герб, ми всі знаємо, це тризуб. Звичайно, мої хороші, якщо міркувати назва Львів, так, то, звичайно, буде хто зображений? Лев. Якщо міркувати Одеса, де є море чорне, де порти, заїжджають в порти наші кораблі, так, і вони мають якір, обов'язково ось такий буде герб міста. І, звичайно, герб Києва ось під цифрою два. Так, мої хороші, і в кожному місті, і в наших кутах в селищі також є свій герб. Ми його з вами обов'язково розглянемо і про нього більше поговоримо, коли будемо в школі. А вам завдання буде ще одне.
Пригадати з уроків української мови, чим казка відрізняється від інших творів літератури, які її ознаки використала письменниця в іншому, в цьому уривку, і назвати їх, так? І обов'язково запишете свої уявлення про Київ, хто був у Києві і бачив, і може описати, це буде ще краще. А хто хоче познайомитися з ним, подивиться відео про Київ і тоді також гарно складе розповідь. Це таке ваше буде домашнє завдання. Зрозуміли, мої хороші? Отже, сьогодні на уроці про кого ми е, дізналися? Про наших казкових героїв, так? Про дідуся, який з нами відкрив нам таку подорож гарну, Оксеник, який відправив своїх нових друзів у капсулі, тобто замість літачка, в якій вони літають, жевжики, які мають зібрати, що ми казали? Мають вони зібрати знахідки. І перша знахідка їх – це було в Києві герб України. Хороші мої, обов'язково прослухайте уважно ще раз, подумайте, поміркуйте, подивіться відео про Київ, і тоді вам буде легше виконати домашнє завдання. До зустрічі!